Привіт, малята! Прослухайте віршик. Гелгочуть під горою гуси, в город забігло гусеня. Гиля, гиля, гука Гануся, його з городу виганя. Про кого був віршик? Про гусей. Наступний віршик. Гудзик упав і скотився під ганок. Гава подумала, з'їм на сніданок. І гонорово гава ходила, гудзик шукала, гулю набила. Про кого був віршик? Про гаву. У бабусі у селі жив гусак Гога. Гога був поважним гусаком, на всьому пташиному дворі його слухали всі птахи, і курочки, і качки, і індики. Коли у двір заходив новий птах, гусак Гога першим вітався з ним, промовляючи «Г, г, г». Одного разу до пташиного двору залетіла гава. Гава зраділа, побачивши стільки пташиних родичів, і почала голосно вітатися з усіма «Г, г, г». Дітки, як вітався гусак з птахами? Г, Г, Г. Звук Г приголосний, твердий, дзвінкий. У звука Г є молодший братик, звук Г, приголосний, м'який, дзвінкий. Звук Г утворюється низько у гортані. А як віталася гава з пташками? Г, Г, Г. Звук Г приголосний, твердий, дзвінкий. У звука Г немає молодшого братика м'якого звука. Звук Г утворюється за допомогою задньої частини язика. Звук Г зустрічається у таких словах, як агрус, гава, ганок, грати, гудзик, гедзь, ґрунт, дзига, гринджоли.
Послухайте оповідання про дівчинку Ганусю. Гануся – гарна господиня. На городі у Ганусі ростуть горох, груші, виноград, гарбуз, огірки, гриб. Який звук зустрічається у назвах цих рослин? Г чи Ґ? Звісно, звук Г. Оберіть рослини, які починаються на звук Г. Горох, груші, гарбуз та гриб. Тепер оберіть рослину, в назві якої звук Г посередині. Виноград. Оберіть рослину, в назві якої є звук Ґ. Це огірки. А тепер пограємо в гру «Буває, не буває». Скажіть, чи буває таке? У садку дозріває агрус. Так, таке може бути. Гава на ганку пекла запіканку. Чи може таке бути? Ні, гави не вміють пекти запіканки. На дерево сіла гава. Чи буває таке? Так. Восени падає град. Чи буває таке? Ні, град падає лише влітку. Гави гелготали, поки голос не зірвали. Чи буває таке? Ні, гави не гелгочуть, а каркають. Гуси голосно гелгочуть. Чи буває таке? Так. Дві гави зранку гасали по ганку. Чи буває таке?
Так, буває. Дві гави зранку просили сніданку. Ні, не буває такого. Гави самі шукають собі їжу. Ось дві літери, сестрички, мов дві крапельки водички. Хто абетку добре знає, їх одразу розпізнає. Перша втне вам гопака, здружить гуску й гусака. Друга враз як загелгоче, я не г, а г хихоче. Тож мерщій берись до вправ, не лови, будь ласка, гав. Букви ці не переплутай, щоб невігласом не бути. Дітки, а чим же відрізняються букви Г та Ґ? У букви Ґ зверху є невеличкий хвостик. А тепер пограємо в гру. Яку букву ми напишемо, Г чи Ґ, у слові гном? Яку букву напишемо у слові агрус? Яку букву ми напишемо у слові голуб? Яку букву напишемо у слові гава? Яку букву напишемо у слові книга? Яку букву ми напишемо у слові гедзь? Яку букву ми напишемо у слові гриб? Яку букву напишемо у слові дзига? Молодці, малята!